Так, йдемо, прокатаємося на Джиммі 504, подивимося, як вона переключається, як працює реверс. Так. так, Вибираємо передачу, з правої сторони передачі, з лівої сторони реверс. Так, Пробуємо реверс. Так, наскільки чітко переключається. Так. так, добре переключається, бо деколи буває таке, що реверс трохи закусаний, наприклад, навіть на ловолах 504. Буває часто, що не до Ну, 50 лошадок, звісно. Це 50 лошадок. Однозначно. Тормоза беруть добре. Так, забулися, що в нас реверс. Так, що у нас по вивороту, йдемо, приїдемося. Дивимося, як він вивертає колеса. Так. Ну, він не є повністю з бистрим розворотом, але в принципі от на такому участку ми розвернулися. 28-мі колеса. Кліренс ззаду має бути хорошим швидко, тормозить класно. Ціна 8500, друзі. Телефонуйте, замовляйте, джинма 504 у нас є в наявності з без кабіною і у нас о, там 24-й рік виготовлення. 2 роки гарантії. О! Ось бачите, лишив кросу. О, чуть не вбився.